Розділ 8. Йосі, саме він. Минув якийсь час, поки я збагнув, що відкрилося моїм очам. Йосі, такий добрий, веселий, рум'яний чоловік, що дав мені тісточок і підбадьорив мене. Як же мені було важко, що він виявився зрадником. Тепер він сидів коло багаття, зовсім близько від мене, разом з вояками Тенгіла, яких він звав Ведером і Кадером, і виправдовувався, чому не приїхав швидше. Цієї ночі Губерт полює в горах на вовків, і я мусив ховатися від нього, розумієте? Та Ведер і Кадр однаково були невдоволені, і Йосі додав іще запопадливіше. Ви ж пам'ятаєте Губерта? Його треба кинути в печеру Катли разом із Софією. Він теж ненавидить Тенгіла. От ти й повинен був подбати про це, сказав Ведер. Ти ж наша людина у Вишневій долині, чи не так? Озвався й Кадр. Ну, так, звичайно, відповів Йосі. Він пробував підлеститися до Ведера і Кадра, запобігав у них ласки, але видно було, що він не подобається їм. Так уже ведеться, що ніхто не любить зрадника, навіть якщо й використовує його. Принаймні вуха в нього залишилися цілі, вони їх не відрізали, але зробили інше – лишили на ньому тавро Катли. Усі Тенгілові люди повинні мати на собі тавро Катли, навіть такі зрадники, як ти, сказав Ведер. Аби ти міг показати, хто ти, як у Вишневу долину прийде розвідник, що не знає тебе. Ну, так, звичайно, погодився Йосі. Вони звеліли йому розстібнути куртку й сорочку, розпекли на багатті залізо і приклали до його грудей. Йосі зойкнув. Відчуй, хто ти! Відчуй! Сказав Кадр. Тепер ти до віку знатимеш, що ти наш, хоча ти й зрадник. Зроду мені ще не випадала така довга і тяжка ніч, принаймні відколи я опинився в Нангіялі. І чи не найтяжче було лежати й слухати, як Йосі хвалився всім, що він має намір зробити для загибелі Вишневої долини. Софію Губерта він скоро спіймає в пастку, сказав він. Обох. Але це треба зробити так, щоб жодна душа не здогадалась, хто за цим стоїть, а то я не зміг би бути й далі таємним помічником Тенгіла в Вишневій долині. Довго ти й так не будеш таємним, подумав я, бо тут є той, хто викриє тебе. Ти ще збліднеш, рум'яний негіднику. А потім Йосі сказав таке, що я мало не вмер. Ви вже спіймали Юнатана Лев'яче Серце? Чи він і далі розгулює на волі в Шипшиновій долині? Я бачив, що Ведерові й Кадрові не сподобалося це запитання. Ми напали на його слід, відповів Ведер. 100 чоловік шукають його день і ніч. І ми його знайдемо, хоч би довелося перетрусити кожний двір у Шипшиновій долині. Розумію, поспівчував їм Йосі. Юнатан Лев'яче Серце найнебезпечніший з них усіх, я вже вам казав, він справді лев.
Лежачи у сховку, я запишався, що мого брата назвали Левом. Як мені полегшало на серці, що він живий. Та я аж заплакав з люті, коли зрозумів, що робив Йосі. Це він зрадив Юнатана. Тільки Йосі міг винюхати, що Юнатан поїхав тайкома в Шипшинову долину і повідомити про це Тенгіла. Це його вина, що тепер 100 чоловік день і ніч шукають мого брата і мають передати його Тенгілові. Але добре, що він живий і на волі. Чого ж тоді мені приснилося, що він кликав мене на допомогу? Цікаво, чи я нічого не довідаюся про це, лежачи тут. Принаймні, слухаючи зі свого сховку Йосі, я довідався багато чого іншого. Той Губерт заздрить Софії, що ми її вибрали керувати Вишневою долиною, сказав він. Він, дурень, вважає себе найкращим з усіх. Он у чим справа. Я згадав, який сердитий був у нього голос, коли він питав, що в тій Софії такого незвичайного? Виходить, він просто заздрив їй, та й годі. Можна ж бути заздрісним і водночас порядним. А я з самого початку уявив собі, що Губерт зрадник, і все, що він потім робив та казав, міряв однією міркою. Як легко можна помилитися в людині. Бідолашний Губерт, він оберігав мене в горах, рятуючи мені життя, дав шинку і взагалі, а я віддячив йому лише криком «Не треба вбивати мене!». Не дивно, що він розсердився. Вибачте мені, Губерте, подумки попросив я його. Вибачте, так я йому і скажу, якщо нам колись випаде зустрітися. Йосі підбадьорився. Чути було, який він задоволений собою. Але в нього ятрилося на грудях свіже тавро Катли, і він часом стогнав. Тоді Кадар сказав:
Відчуй, хто ти. Відчуй!
Мені цікаво було побачити, яке те тавро. Хоча, мабуть, воно огидне, краще й не дивитися. Йосі хвалився далі тим, що він уже зробив і що думає зробити, і раптом сказав:
Лев'яче серце має меншого брата і любить його понад усе.
Я тихенько заплакав і затужив за Юнатаном.
І хлопчину можна використати як принаду, щоб спіймати Софію на гачок,
повів далі Йосі.
Ох ти, шинкарська голово, чому ж ти досі не додумався до цього?
Сказав Кадар.
Якби в наших руках був один брат, то ми б швидко змусили другого вийти зі свого сховку.
Бо хоч де б він заховався і принишк,
якимись таємними стежками до нього напевне дійде звістка, що ми спіймали його брата. І він тоді прийде до нас,
мовив Ведер.
Скаже: відпустіть мого брата, а натомість візьміть мене. Бо що він може зробити, якщо справді так уболіває за малого і хоче вберегти його від усякого лиха?
Я так перелякався, що навіть перестав плакати, а Йосі і далі самовдоволено нахвалявся.
Я це миттю влаштую, як повернусь додому,
сказав він.
Мені за іграшки заманити малого Калле Лев'яче Серце в пастку. Для цього досить кількох тістечок, а тоді піддурю Софію, щоб пішла його рятувати. А чи не занадто Софія хитра для тебе?
Спитав Кадар.
Ти певен, що зможеш її піддурити? А як же?
Відповів Йосі.
Вона й не здогадається, хто це все влаштував. Софія покладається на мене.
У горлі в Йосі забулькав сміх.
А як ви вже отримаєте і її, і малого лев'яче серце, скільки білих коней дасть мені за них Тенгіл, коли захопить Вишневу долину?
Побачимо, скільки, подумав я. Он як, Йосі, ти, виходить, вернешся додому і заманиш Калле Лев'яче Серце в пастку? А як ти вже не застанеш його у Вишневій долині, що тоді? Хоч який я був нещасний, а ця думка мене трохи втішила. Який буде вражений і розлючений Йосі, коли дізнається, що я зник. Та потім Йосі сказав.
Малий лев'яче серце гарний хлопчик, але насправді ніякий не лев. Такого боягуза я ще не бачив. Йому більше бличило прізвище Заяче серце.
Так, я й сам це знав. Ніколи я не був відважним, і я не мав права називатися лев'ячим серцем, як Йонатан. А однаково гірко було чути це від Йосі. Мені стало соромно, і я подумав, що мушу, неодмінно мушу стати хоч трохи відважнішим. Але не тепер, коли я такий наляканий. Тільки не тепер. Нарешті Йосі змовк. Він виповів усю свою підлоту, і більше йому було нічим похвалитися. І він почав збиратися в дорогу.
Мені треба бути вдома до світанку,
сказав він. Тенгілові розвідники ще раз нагадали йому.
Гляди ж бо, щоб Софія і брат Юнатана Лев'яче Серце опинилися в наших руках.
Покладіться на мене, відповів Йосі.
Але пообіцяйте не кривдити хлопця, бо я також трошки вболіваю за нього.
Дякую, я вже бачу, як ти вболіваєш за мене, подумав я.
І не забудь гасла, як треба буде привезти звістку в Шипшинову долину,
сказав Кадр.
А то не пройдеш туди живий. Всю силу Тенгілові, нашому визволителю,
проказав Йосі.
Ні, я пам'ятаю гасло і вдень, і вночі. А Тенгіл не забув, що пообіцяв мені, а?
Він уже сидів на коні, готовий зрушити в дорогу.
Йосі, управитель Вишневої долини. Так пообіцяв мені Тенгіл. Він не забув? Тенгіл нічого не забуває,
сказав Кадр. І Йосі поїхав. Він зник за тією самою скелею, за якою з'явився. Ведер і Кадр сиділи і дивилися йому вслід.
Цього шинкаря ми віддамо Катлі, коли впораємося з Вишневою долиною,
сказав Ведер. З його голосу чути було, що означає віддати когось Катлі. Я мало що знав про Катлу, а однаково здригнувся і майже пожалів Йосі, хоча він і виявився негідником.
Багаття на галявині догоріло. Я сподівався, що Ведер і Кадр зараз також поїдуть. Мені аж у животі щеміло, так хотілося, щоб вони швидше поїхали. Я прагнув звільнитися від них, як пацюк, що потрапив у пастку. Аби я міг випроводити з печери їхніх коней, поки Ведер і Кадр не зайдуть по них, то, може, й врятувався б, подумав я. Тоді вони поїхали б собі і ніколи не дізналися б, як легко було їм спіймати Йонатанового брата. Але Кадр раптом сказав.
Ляжемо трохи поспати в печері.
Ну, тепер кінець, подумав я. Та вже що буде, те й буде. Більше я не витримаю. Нехай хапають мене, аби тільки швидше. Проте Ведер сказав.
Чого нам лягати? І так скоро ранок. А мені вже остогидли ці гори. Я хочу швидше вернутися в Шипшинову долину.
І Кадр здався.
Про мене,
Відповів він.
виводь коней.
Коли виникає справжня небезпека, то часом наосліп робиш саме те, що треба. Я шаснув назад і забився в найтемніший куток печери, як миша. Я побачив Ведера у вісті печери, та за мить його поглинула темрява. Я тільки чув його, і вже це сповнило мене холодним страхом. Він також не бачив мене, але міг почути. Міг почути, як калатало моє серце, коли я думав, що зараз буде, як Ведер знайде троє коней замість двох. Вони стиха заіржали, коли зайшов Ведер. Усі троє, Ф'ялар також. Я попізнав його іржання серед тисячі інших, але Ведер, йолоп, на щастя, нічого не зрозумів і не помітив, що в печері стояло троє коней. Він вивів двох, що були ближче до виходу, їхніх коней, а сам пішов з ними. Тільки-но я лишився з Ф'яларом сам, як миттю кинувся до нього і затулив рукою йому писок. «Любий конику, мовчи», – просив я подумки, бо знав, що якби він тепер заіржав, вояки на дворі почули б його, і в них з'явилася б підозра. Та Ф'ялар був мудрий кінь, він все зрозумів. Коні на дворі заіржали, хотіли сказати Ф'яларові до побачення, а Ф'ялар стояв тихо і не відповів їм. Неможливо описати, як я зрадів, коли побачив, що Ведер і Кадр сіли на коней. Ще хвилина, і я буду вільний. Зненацька Ведер сказав.
Я забув кресало.
Він зіскочив з коня і почав шукати навколо багаття. Потім сердито буркнув.
Нема ніде. Мабуть, я загубив його в печері.
Отже, пастка знову зачинилася. Мене спіймали. Ведер зайшов до печери і наткнувся просто на Ф'ялара. Я знаю, що не можна брехати. Та коли йдеться про життя, то треба, бо немає іншої ради. До того ж, руки у Ведера були мов залізні, ніхто ще не тримав мене так міцно. Мені було боляче, і я розлютився. Дивно, але лють переважила мій страх. Мабуть, тому я хвацько збрехав.
Довго ти там лежав і шпигував?
Заревів Ведер, коли витяг мене з печери.
Від учорашнього дня,
Відповів я.
Але я спав.
Я прищулив очі, ніби зі сну.
Спав?
Перепитав Ведер.
Ти, може, скажеш, що не чув, як ми тут голосували і співали тут коло багаття? Тільки не бреши.
Йому, певне, здавалося, що це така велика хитрість, бо вони зовсім не співали. Але я виявився ще хитрішим.
Може, й чув трохи, як ви співали,
заникуючись, відповів я, наче брехав тільки для того, щоб догодити їм. Ведер і Кадер перезирнулися. Тепер вони повірили, що я справді спав і нічого не чув. Але це мені не дуже допомогло.
А ти не знаєш, що вештатися горами заборонено і порушників карають смертю?
Спитав Ведер. Я прикинувся, що нічого не знаю, не тільки про смертну кару, а взагалі ні про що.
Я хотів лише поглянути, як світить місяць у горах,
пробелькотів я.
І через це важив своїм життям, дурню? Спитав Ведер. Звідки ти? З Вишневої долини чи з Шипшинової?
З Шипшинової, відповів я. Оскільки Карл Лев'яче Серце мешкав у Вишневій долині, я б швидше помер, ніж навів би їх на думку, хто я.
Хто твої батьки?
Спитав Ведер.
Я жив у свого діда,
відповів я.
А як його звати? Я зву його просто дідом,
відповів я, вдаючи зовсім дурного.
А де саме він живе у Шипшиновій долині?
Не вгавав він.
У білій хаті,
відповів я, бо подумав, що в Шипшиновій долині хати також білі, як і в нашій Вишневій долині.
Ти покажеш нам свого діда і свою хату,
сказав Ведер.
Сідай на коня.
І ми поїхали. Над горами Нангіяли саме сходило сонце. Небо палало червоним полум'ям, вершини гір блищали, кращого і величнішого видовища я ще ніколи не бачив. І якби не спина Кадера і не чорний зад його коня у мене перед очима, я, мабуть, заспівав би з радощів. Але я не заспівав, мені було не до того. Стежка в'юнилася і кружляла, як уперше, а потім пішла стрімко вниз. Я зрозумів, що ми наближаємося до Шипшинової долини, а проте не повірив своїм очам, коли раптом побачив її внизу перед собою. О, вона була така гарна, як і Вишнева долина. Сонце осявало її маленькі хати і подвір'я, зелені луки і розквітлу шипшину. Там росли цілі гаї шипшини. Згори вони здавалися морем з рожевою піною на зелених хвилях. Так, не дарма цю долину називали Шипшиновою. Але я б ні за що не потрапив до неї без Ведера і Кадера, бо вона була оточена високим муром. Тенгіл присилував мешканців долини збудувати цей мур, щоб тримати їх у вічному рабстві. Я вже знав про це від Гнатана. Ведер і Кадер, мабуть, забули запитати у мене, як мені пощастило вибратися із замкнутої долини, і я молив Бога, щоб вони не згадали про це. Бо що я їм відповім? Як можна перебратися через мур та ще й з конем?
Зверху по мурі, скільки око сягало, ходили Тенгілові вартові в чорних шоломах, озброєні списами і мечами, і так само пильно обороняли браму. Так, у мурі, саме там, де скінчалася стежка з Вишневої долини, була брама. Тут, де люди споконвіку вільно ходили з долини в долину, тепер стояла замкнена брама, і тільки прибічникам Тенгіла можна було скрізь неї пройти. Ведер постукав у браму мечем. Відчинилося віконце, і вартовий, схожий на казкового велетня, висунув з нього голову.
Гасло!
Гаркнув він. Ведер і Кадр прошепотіли потаємні слова йому на вухо, мабуть, щоб я не почув. Та даремна була їхня осторога, бо я також знав їх. Всю силу Тенгілові, нашому визволителю. Вартовий глянув на мене і запитав.
А цей що за хлопець?
Якийсь недоумок, ми його знайшли в горах, відповів Кадр.
Але не такий же він дурний, коли йому вдалося вчора ввечері проїхати на коні крізь твою браму. Що ти на це скажеш, начальнику варти? По-моєму, тобі слід спитати своїх людей, що вони роблять на службі вечорами.
Вартовий розсердився. Він з лайкою відчинив браму, але присягнув, що не впустить мене, тільки Ведра й Кадра.
Киньте його в печеру Катли,
сказав він.
Отам його місце.
Та Ведер і Кадр уперлися. Мовляв, я повинен поїхати з ними і довести, що не брехав їм. Вони відповідають за це перед Тенгілом. І разом з Ведером і Кадером, які їхали попереду, мене впустили в браму. Я подумав, якщо мені ще судилося зустрітись колись з Юнатаном, я найперше розповів йому, як Ведер і Кадр допомогли мені проникнути в Шипшинову долину. Ото буде йому з чого посміятися. Але сам я не сміявся. Я розумів, яка на мене ще чекає біда. Я повинен був знайти білу хату і діда, щоб не опинитися в печері Катли.
Їдь попереду і показуй дорогу,
звелів мені Ведер.
Зараз ми побалакаємо як слід з твоїм дідом.
Я підсторожив ялера і звернув на стежку, що йшла зовсім близько від муру. Білих хат тут було повно, як і в мене вдома, у Вишневій долині. Але я не зважувався показати на жодну з них, бо не знав, хто там мешкає. Не зважувався сказати: тут мешкає мій дід. Бо уявіть собі, що було б, якби Ведер і Кадр зайшли до хати, а там не виявилося б ніякого, бодай найнікчемнішого діда. Принаймні когось, хто захотів би назватися моїм дідом. Я справді був у скруті, аж весь спітнів. Легко було збрехати про діда, але тепер мені здалося, що моя вигадка не дуже вдала. Я бачив, як люди поралися на своїх подвір'ях, та ніде не помічав нікого, хто годився б мені в діди, і дедалі більше впадав у відчай. Прикро також було дивитися на мешканців Шипшинової долини. Вони всі були бліді, виголоджені і нещасні, принаймні ті, повз яких я проїздив, зовсім не схожі на мешканців Вишневої долини. Але ж у нашій долині ще не було страхітливого Тенгіла, який змушував би нас бути його рабами і забирав би все, з чого маємо жити.
Ми їхали далі і далі. Ведер і Кадр почали нетерпеливитися, але я не зупинявся, ніби хотів добратися на другий кінець світу. «Ще далеко?» – спитав Ведер. «Ні, не дуже», – сказав я, але вже й сам не знав, що кажу і що роблю. Я був переляканий і чекав, що мене вкинуть в печеру Катли. І тоді сталося диво. Вірте чи ні, але перед маленькою білою хатиною зовсім близько від муру сидів на лавці дід і годував голубів. Може, я би не зважився на те, що зробив, але між сірими голубами я помітив білого, як сніг, єдиного такого серед усіх. Мені на очі набігли сльози. Таких голубів я бачив тільки в Софії. І ще раз, одного у себе на підвіконні, давно-давно, в іншому світі. І я зробив щось нечуване. Зіскочив з коня і кинувся до діда. Я обняв його за шию і в розпачі прошепотів. «Допоможіть мені, врятуйте, скажіть, що ви мій дід». Я страшенно боявся. Був впевнений, що він відштовхне мене, побачивши зі мною Ведера і Кадра в чорних шоломах. З якої речі він брехатиме задля мене, щоб попасти через це в печеру Катли? Але дід не відштовхнув мене, а обняв. І я відчув на собі його ласкаві, добрі руки, що немов захищали мене від усякого лиха.
«Синку»,
– сказав він голосно, щоб Ведер і Кадр почули.
«де ти так довго був? І що ти зробив, нещасний хлопче, що тебе привели додому вояки?»
Бідолашний мій дід. Як же його лаяли Ведер і Кадр. Довго лаяли і пригрозили, що коли він не глядітиме онука й дозволятиме йому вештатися в горах на Негіяли, то більше його не побачить, та ще й дістане кару, якої довіки не забуде. Проте цього разу вони мене ще відпускають, сказали наостанці вояки і поїхали геть. Їхні шоломи все віддалялися і скоро почали здаватися внизу в долині чорними цятками. І тоді я заплакав. Дід і далі пригортав мене до себе, а я заливався слізьми. Ніч була така довга і тяжка, а тепер нарешті вона скінчилася. І дід не прогнав мене, а легенько колихав, і мені хотілося, ох, як мені хотілося, щоб він був моїм справжнім дідом. Я сказав йому про це, хоча сам гірко плакав.
«Так, я, мабуть, справді міг би бути твоїм дідом»,
– відповів він.
«А взагалі мене звати Матіас. А тебе як?»
«Карл...» – почав я і змовк. Як міг я бути таким нерозважливим і назвати своє ім'я в Шипшиновій долині? «Любий дідусю, я повинен тримати своє ім'я в таємниці», – мовив я. «Звіть мене просто Хрущиком».
«Он як, Хрущиком»,
– сказав Матіас і всміхнувся.
«То заходь, Хрущику, до кухні і почекай там на мене. Я лише заведу твого коня до стайні».
Я зайшов до кухні, невеличкої й вбогої. Там були тільки стіл, дерев'яна канапа, кілька стільців і місце на вогнищі. І біля однієї стіни стояла велика скриня. Коли зайшов Матіас, я сказав йому: «А у нас також стоїть така велика скриня в кухні, вдома у І змовк.
«Вдома у Вишневій долині»,
– закінчив Матіас.
Я тільки злякано глянув на нього, бо знов ляпнув те, що не слід. Матіас більше нічого не сказав. Він підійшов до вікна і визирнув на двір. І ще довго стояв він так і роздивлявся, наче хотів пересвідчитися, що поблизу нікого немає. Потім обернувся до мене і стиха сказав: «Ця скриня особлива. Зараз побачиш». Він уперся в скриню плечем і відсунув її вбік. За нею в стіні були дверцята. Він відчинив їх. Я побачив маленьку кімнатку. Там хтось лежав на підлозі і спав. То був Юнатан.